32-річний ветеран Сергій Тацій вчиться водити автомобіль.
Звернувся в центр зайнятості, і центр зайнятості запропонував здати на посвідчення водія категорії Б, так як в мене його ніколи не було. І направили мене сюди на навчання. Навчання йде добре. У нас дуже добрі інструктора.
До лав Збройних сил України Сергій доєднався у 2022 році. Виконував бойові завдання на Сході.
Звернувся до військкомату добровольцем. Направили на навчання в Житомир в 199-ту. Після навчання попав в окремий 13-й штурмовий батальйон, який прикомандирований до 95-ї бригади. І поїхали на виконання бойових завдань.
Втратив ногу, розповідає, у лютому торік.
Під час одного виконання бойового завдання так трапилося, що осколок потрапив мені в ногу та й відірвав її.
Попередить інших водіїв, куди ми направляємо, який у нас напрямок руху, і рухаємося по прямій. Рухаємося по прямій.
Хлопці відповідально відносяться до практичного керування, здібні, так доволі відповідально відносяться, бо це така вже професія, це не будь там щось таке, як ігра. Це вже дійсно по життю, це тут помилок не допускається. Повинна бути спеціально обладнана машина, так як є в нас вже одна обладнана машина.
Ветеран Юрій Стадник також вирішив навчитися водити автомобіль.
Взагалі я за рулем <laughs> з дитинства. Стажу в мене вже вистачає водійського. Пішов в центр соціального захисту населення. Мені сказали, що можна стати на чергу безплатно на водійське посвідчення як учаснику бойових дій.
Юрій розповідає, військовий шлях розпочав у 2017 році. Брав участь в антитерористичній операції та операції Об'єднаних сил.
Як тільки почалась повномасштабна війна, не зміг я вже сидіти вдома, з документами одразу побіг в воєнкомат. Відбивали Київщину, потім поїхали на схід, там отримав поранення, контузії. Зараз з останнього поранення від вибухової хвилі в мене були потріскані сустави кульшові.
Нині у Рівненському управлінні профтехосвіти служби зайнятості на водіїв навчаються 36 учасників бойових дій.
Станом на сьогоднішній день ми вже провчили більше 200 осіб, учасників бойових дій та осіб з інвалідністю. Осіб з інвалідністю станом на сьогоднішній день провчили 9 чоловік. В Олександрійському навчальному відділенні опановують професії зварювальника, водія автотранспортних засобів.
Ольга Данилишина та Валерій Мартинюк. Суспільне новини. Рівне.